Вітаємо усіх на каналі Садиба пана Комара. Анонс насіння сортів овочів та зелені, які вирощуємо у садибі для наших клієнтів. Ви можете ознайомитись з описом та характеристиками рослин, щоб обрати для себе найкращі випробувані сорти. Випуск адресован для тих, хто купує в нас розсаду. Маємо підготувати по розсаді випуск на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі подій. Попереду ще один важкий сезон. Максимально намагаємось підготуватися до сезону. І посилка з скарбами, які стануть стартом вже в нас, та ми забезпечені насінням. Маємо дуже простий смак. Отже, вибираємо тільки найкраще, як казав Уінстон Черчилль. Форест, Парій, Танго черешкова селера, Діамант коренева селера, компанія міжнародного рівня Бейо Заден. Вибір помідорів цього року. Асван еф один, виробник Кітана Сідс. Детермінантний гібрид з подвійною кистью і срезной завязью. Пінк Кристалл індетермінантний, високорослий, рожевий, фірма Клоус. Перці. Візитна карточка нашої садиби. Редкан, Капі, Капелла, Капі. Продукція фірми Клоус. Але ж Редкан е, великий капі, тяжеловес, на відміну від Капелла. Ангаріка, гіркий перець фірми Нонгву Біо. Розміром з вказівний пальчик. Хаски, білий солодкий перець Ензо Заден. Геркулес Клоус, середньоранній кубовідний красунчик, має високий попит. Асканіо – новинка для нас, італійський перець фірми Сейс. Порівняння з Геркулесом та Тібо.
Тіба – еталонний гібрид фірми Клоус вагою до трьохсот грамів, до чотирьох кілограмів з куща. Наші улюблені капусти. Рапідіон від голландської Сіменес, концерна Бауер. Супер ранній. Агресор. Середній пізній сорт. Дякуємо, фірма Сингента. Більше десяти років разом. Етма. Ранній високоякісний сорт. Взяли для порівняння з Рапідіоном. Найкращий гібрид огірків Ніборі еф один. Кітана Сіц. Чому? Букетний тип квітування. Казімір. Ранній баклажан фірми Клоус. Майже ідеальний розмір видовженої форми плоду, якраз на пательню. Лагуна, морква, бренд Нюнемс. Зелена лінійка, петрушка Новас. Надежный сорт фирмы Клоус. Сильная энергия роста, відростає за три тижні. Базилік, Ред Рубін, італійський, анісово-гвоздичний аромат. Базилік Лімонетте Хемзаден. Лимонний буш дрібноквітковий Хемзаден фірми. Має ніжний смак. Він предназначається для вирощування в горщиках. Рукола Летиція. Сорт фірми Енза Заден з красивою насічкою листя. Айсберг Платінас виключно якості. У термобоксі дражироване насіння. Фірма Ріксван. І завершує лінійку зелені коріандр, кінза, нектар. Це єдине українське насіння, котре ми обрали.